Сьогодні день народження, ювілей у найкращого президента в історії України Петра Олексійовича Порошенка. Петро Порошенко – це приклад абсолютно фантастично ефективного кризового менеджера. Початок його каденції припав на страшні часи. Уже Орда анексувала Крим, уже вибухнула страшна війна на Донбасі, наша країна була знекровлена, напівжива, гола, боса, розграбована. І йому завдяки його фантастичному дипломатичному хисту, завдяки його мудрості, розуму, досвіду вдалося локалізувати ту страшну війну, міцно її перев'язати там на Сході, не допустити поширення цієї страшної зарази по всій країні. Це було його величезним досягненням, але, на жаль, велика частина суспільства, незріла і безвідповідальна, сприйняла оці позитивні процеси як, власне, відсутність самої війни. Вони перестали відчувати війну війною, а почали сприймати як щось незрозуміле, як якийсь там локальний конфлікт, як спосіб заробляти баризі на кривавій війні. За каденції Петра Порошенка ми отримали безвіз, і наші громадяни змогли відчути себе безбар'єрно частинкою вільного світу, гідними серед гідних, вільними серед вільних. Ми отримали томос і почали позбавлятися, бо це дуже тривалий процес, деструктивного вбивчого впливу тієї секти е, кедебістів у рясах на незрілий мозок е, частини суспільства. Ми започаткували реформи, які є обов'язковою умовою приналежності до цивілізованого світу і які сьогодні знецінюються, стираються, нівелюються. Власне, а почалися вони саме за Петра Порошенка. Наша армія, яка виглядала абсолютно жалюгідно у дві тисячі чотирнадцятому році, почала за його каденції виглядати так, як ми побачили це на параді, на параді незалежності у дві тисячі вісімнадцятому році. Власне, Петро Порошенко як президент має безліч здобутків і досягнень, але свобода слова, ще одне досягнення його, була сприйнята нашими продажніми засобами масової інформації, особливо тією топовою телепомийкою, як можливість оббріхувати, очорнювати, знівелювати, знецінювати абсолютно очевидні досягнення. Брехати, брехати, брехати і апогей оцієї чорної брехні ми побачили на стадіоні під час дебатів, коли тоді ще кандидат у президенти просто відкрито брехав, хочеться сказати інше слово, в очі своїм виборцям, знецінюючи людину, яка стояла поряд з ним. Власне, їх можна лише фізично поставити поряд, тому що як президентів, по їхній ролі в історії країни їх ніколи не можна ставити поряд. Пане президенте, Петре Олексійовичу, все минає, мине і це. Ця страшна епоха, зелена епоха зеленої руїни обов'язково скінчиться. І ваше ім'я, ваші здобутки, ваші досягнення отримають абсолютно заслужене визнання в суспільстві і в історії України. Многії вам літа!
Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю Боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою. Нарешті прийшло протверезіння. Відповідальність за війну лежить на Кремлі і особисто на Путіні. Не вірте Путіну. Після всього, що він наробив поганого для України, не вірте Путіну. До свидания, наш ласковый Миша. Возвращайся в свой сказочный лес. Прощай, немытая Россия. Страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и ты, им преданный народ.